Разом із збільшенням тарифів на житлово-комунальні послуги у кілька разів зросте кількість отримувачів субсидій. Про це йшлося на нараді в обласній державній адміністрації.
Даже людина, сім'я, яка проживає вдвох, має доход порядка там 5 тисяч в місяць, вони теж будуть мати на невелику субсидію, але будуть мати право на субсидію, і я думаю, що це все одно допомога держави. Ну а ті, хто там мінімально отримує, там 1218, то фактично, я ж казав, що фактично порядка 90% комунальних платежів буде гаситися в нормах потреблення.
Субсидія призначатиметься за нарахованою зарплатою на 12 місяців, а не на опалювальний період, як раніше. Ця процедура здійснюватиметься на основі заяви і декларації про доходи. Якщо полтавці не отримають відповідних бланків, зазначалося під час зустрічі, їм слід звернутися до управління соціального захисту населення. Щоб оформити субсидію на наступний період, повторно навідуватись до відповідних органів не доведеться, вона призначається автоматично.
Те, що від нас залежить, повірте, ми робимо все. Ми пишемо і в Кабінет міністрів, і до Верховної Ради, але не залежить це від керівництва області. Приймаються закони Верховною Радою, затверджуються Кабінетом міністрів чи подаються Кабінетом міністрів, і до виконання йде сюди. Завдання сьогодні і громадської ради, і обласної ради, і адміністрації як виконавців зменшити цей тягар.
Підставою для відмови у наданні субсидії можуть бути лише високі доходи або покупка на понад 50 тисяч гривень упродовж останнього року. Цей вид допомоги призначається в межах норм споживання комунальних послуг. Все, що понад норму, споживачеві доведеться сплатити у повному обсязі. Але для пенсіонерів, говорить Олег Пругло, зроблять виняток. Зможуть оформити субсидію і ті, хто винаймає житло, але лише з наявності договору оренди і переведення рахунків на оплату житлово-комунальних послуг на ім'я орендатора.